Всім, хто нас бачить на екрані, доброго здоров'я.
А, так, а для тих, хто пропустив сеанс з нами, збільшиться ціна на бензин удвічі.
Це ж це баба.
<laughs> Мовчи. <laughs>
Укладайтеся зручніше і розслабте всі частини тіла, і мізки також. Ну і, як завжди, біля екрану можете поставити банки, склянки з водою, з горілкою, молоком, консервацією, туалетний папір, там мило, ну, дезодоранти, ну все, все, що знайдеться в хаті, те й кладіть.
Так. <laughs> Кладіть, кладіть. Ми з дідом зарядимо все це астральною енергією, не чіпай брудними руками. От, розбавимо мікроволновими хвилями, але без радіації. Зазначте, гарантуємо.
Ну,
На, все це буде без радіації.
ти бачиш, ні. Для тих, хто не любить гумору, перемикайте наш телеканал і шукайте новини.
На.
Там знову розкажуть, хто кого прибив, зґвалтував чи вкрав і не поділився. Ну, а що ж?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Це на салат, да?
Жах. Який салат? Ти бачиш, як я буду квіточка тут красива. <laughs> Слухай, ну взагалі, чого ти мене відволікаєш ось? Сьогодні ми, до речі, день, коли ми з тобою побралися.
Да, і що? З того?
<laughs> Ну, ти даєш. То, може б ти мені то подміркував би для столу, може, кабанчика заріжемо, га?
А кабанчик хіба в цьому винен, боже ж ти мій. Он краще поглянь через вікно, який сьогодні день прекрасний.
Да, день чудовий. <laughs> Ну, то й що мені з того дня? Ну, то й що, що він чудовий? Що ти цим хочеш сказати?
Та оце, баба, знаєш, згадав таке, що ти якось казала, що в один прекрасний день підеш від мене.
Що? А тепер не дождешся. О! А от знаки гороскопа зараз дочекаються. <laughs> Давай, ну.
Ну, тоді розпочнемо істину віщати. Перші у нас за списком овни, так?
Овни у нас за списком.
Чоловікам овнам потрібно знати, що увести чужу дружину легко, а от повернути назад складніше. Тому перед тим, як щось брати, добре поміркуйте, чи воно вам треба.
О, да, овни. Овни жінки, якщо ваш чоловік прийшов додому до того, як о 6:00 по радіо заграв гімн, вважайте, що він ночував вдома.
<laughs> Ти бачиш. Овнам на наступному тижні краще вживати менше хліба, їжте більше сала, воно дієтичне, ну і додасть вам сил.
О, да, да. Слухай, ну, дід, ти б мені хоча б, ну, квіточку якусь, ну приніс, ну, а? Ну, все ж таки, я жінка, а?
Жінка, жінка.
Да, да, ага.
<laughs>
Ну приніс би.
Які квіти, ти ще жива. Ну про що ти говориш?
От таке, ай.
Так, слухай, де це мій сірий светрик такий оце? Де це мій сірий светрик?
Нема його? Чого?
Ти його не бачила, мій улюблений светрик?
<laughs> Нема ніде твого светрика.
Як це нема?
Отак нема і все. Викинула я його. І взагалі він вже старий, дирявий і взагалі жахливий. І светрик.
Ні, ну 7 років був нормальний, тепер став уже жахливий. Ну то же ж.
<laughs> Да. Відчепись ти. Їй Богу, ну, <laughs> он тільцям пораджу на тиждень, он, пораду на тиждень дай, на майбутній, що буде.
Ой.
Тільці вже чекають.
Радь, он і радій, а светрик як новий був. Трясся тобі, між іншим.
Ой, ой, з цим светриком, ой-ой. Любі мої тільці чоловічої статі.
Я його в секонді купив.
Ой-ой, та зі своїм светриком. Отож, тільці, запам'ятайте, тільці чоловічої статі, що зернята, ну, тобто сімочки, <laughs> то не лише 2 кілограми шелухи, а то 2 чи навіть 3 години жіночого мовчання. Ось так. <laughs>
О, це до яблучка.
Ну, а на тижні, що попереду, ну, не варто пити багато пива. <laughs> Живіт обличчю не до лиця. О!
Тільці жінки, не варто чекати принца на білому коні, бо дістанеться кінь без принца, і то не білий. Беріть те, що є, бо завтра й того не буде. Отак от.
<laughs> Це точно. Слухай, діду, а я взагалі-то схожа на ідеальну жінку? М?
Ой, ну ти що, баба? <laughs> Ти більше, ніж ідеальна.
О.
Кілограмів так на 15-20.
Чуєте? Діду, а як ти гадаєш, от чому луна більше, ніж зірочки на небі?
Так.
М?
Чорт я знає.
Дід, а сонце чому так яскраво світить та ще й не гріє?
Там знаю, баба.
Слухай, дід, може, ти втомився, а? А? Може, я іншим разом в тебе запитаю. Ой.
Та ні, Люба, ти запитуй. Хто ж крім мене тобі це все розкаже?
Звісно. <laughs> Хто Ніхто так і не розкаже. А он близнюки на твої прогнози чекають.
Да?
Та, розкажи тепер близнюкам.
Близнюки, ну, тим, хто чоловічої статі, на наступному тижні повезе з аеродромом і посадкою. Тобто чоловік він як муха, що сіла на липучку. І солодко, і невесело, а улітити не можна. У вівторок і середу у вас можливі припадки ревнощів. Не впирайтеся рогами, вони не для того виросли.
Ой-ой-ой-ой. А четвер вам слід приділити увагу здоров'ю. Ну, можливо, ця діарея. А її краще за все виганяти олією чи сметаною, або змішуючи це все в одну страву. <laughs> На вихідних у вас є шанс відпочити. Якщо не скористаєтесь, то будете працювати. Да. <laughs> Отакі справи.
Да.
Діду, слухай, а чого ми це от сидимо весь час вдома, ніде не буваємо, а? Нікуди не ходимо, не виходимо, га?
Ой, господи.
Ну, разом можна й вийти.
Почалося.
Чого ми не виходимо разом?
Ой, ну завтра оце піду сміття викидати, то візьми тебе з собою. І взагалі, оце баба, я пить покинув, палить теж покинув.
У-у-у.
І настав час і про тебе подумати.
У-у-у.
Отак от.
<laughs> Ти зараз краще про раків подумай. <laughs> От. Філософ мій знайшовся.
Так, я, між іншим, сам, бабо, рак за гороскопом, тому мені якось незручно. Я ж, виходить, особа як зацікавлена.
Ну, от починається.
О, так що тобі доведеться.
<laughs> Все на мої плечі скидує. От теж мені теж. Вам, раки, від мавпи передалося три основні генетичні якості. Перше – бажання похохмити, бажання залізти повище і відсутність бажання працювати. <laughs> Проте це не завжди виходить і не у всіх проходить. На наступному тижні вам доведеться попрацювати так, радять і кажуть зірки. Отак. <laughs> Отак.
І пам'ятайте, начальник міркує швидше за вас, і поки ви повільно обдумуєте хороше рішення, він швидко приймає погане. Тому вмикайте мізки у режим подвійного навантаження. На вихідних краще відпочиньте на природі, біля озера чи річки, вода додасть вам заряду. Отак от.
Їж, люби, яйця, їж. Їж, а ми так поставимо. О, красота, красота.
А що ж тут їсти ще? Нічого більш не приготувала.
<laughs> Їж, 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 давай, їж, наїдайся. Знаєш, дід, оце я вчора на ніч книжку розумну читала.
Ти що, ти ще читаєш?
І мені одна оце мисля сподобалась.
Букви знаєш. Ну.
Слухай, можливо, в цьому світі ти лише людина, але для когось ти цілий світ.
<laughs> Ага. <laughs> Як для глистів, наприклад. <laughs>
Тобі. Слухай, дід. Дід, а тобі випадково ведмедь на вухо не наступив?
А. Так, між іншим, баба, у мене чудовий музичний слух.
Угу. Та при чому тут слух?
От.
Ти на вухо своє подивись, га?
Що у мене з вухом? Нормальні вуха у мене. А ти знаєш, баба, яка хвороба, між іншим, найнебезпечніша в цьому житті?
Ну, всякого хватає і я не знаю.
Ага, любов. А чому? Та тому, що відразу кладе в кровать. Отак от.
<laughs> Так, а це, до речі, небезпечна хвороба.
<laughs> Дуже небезпечно.
Так, он смугасті на тебе чекають. Давай, а я займуся.
А, леве.
Да, давай.
Для вас, шановні, я скажу таку прикмету. Якщо ти з вечора виправ пару шкарпеток і поклав сушитися на батарею, то завтра важливий день. Ай. А якщо виправ пару шкарпеток і сушиш їх феном, то важливий день сьогодні. Отже, шановні хижачки, якщо не втратите на тижні почуття гумору, він пройде під гаслом «Все краще мені, а інші нехай інші забирають». Отак.
Ого. І не їжте гречку ложками. Не розкіш. <laughs> Намазуйте її на бутерброд. А перед тим, як класти в рот, добре роздивіться. Можливо, цей делікатес вам доведеться, ну, чіпаймо її вазони, їсти ще й не скоро. О, отаке може бути. <laughs> От.
І ще великі дядьки наверху сказали, що раз ще люди їздять, то, напевне, є за що. Відтак бензин у нас не такий дорогий, відтак пішки не ходіть, катайтеся. <laughs>
<laughs> Катайтеся. А наприкінці тижня вам, леви, пощастить. Або свіже м'ясо трапиться, або сало, але без кісток.
Ну, це не мало важливо.
От. <laughs> А то це для кожного важливо. Да. Дід, чуєш?
Чую, поки що чую.
Слухай, а у нас є активоване вугілля?
Ні, у нас тільки не активоване, але ти можеш його, між іншим, активувати, відправивши смс зі словом вугілля на номер 010203. Отак.
Ти знаєш, дід?
Цивілізація.
<laughs> Ні.
На що ж? На всьому треба заробляти.
А, ні. А знаєш, дід, гроші все ж таки це зло.
На.
А що не кажи мені? Зло, зло.
Ну, це, в принципі, правда, баба. Приходиш у магазин і просто зла не хватає, чесне слово.
Точно.
<laughs> Он діви, між іншим, чекають прогнози твої.
Діви, о, дівчата, діви, хлопці, діви. Для вас скажу таке. Чим більше каналів у вашому телевізорі, тим більше займе часу, щоб зрозуміти, що нічого цікавого все одно немає. Тому дивіться телеканал «Житомир» і будете щасливі, багаті і розумні. Отак. <laughs>
І знаєте, що якщо ви запитали у людини, як справи, і вам відповіли нормально, знаєте, ви не входите в його коло довіри.
О, да.
І ще таке, нерозношені туфлі додають обличчю вкрай філософський вираз.
О.
Тому якщо взуття жме, вважайте, що вам пощастило. Отак от.
О, ось і не був. Да, я з дідом згодна.
Де ти цих віників понабирала?
Тихо, тихо, віник, це квіти, ти мені не даруєш, хоч сама собі подарую. На вихідних ви відпочивайте і нікого не діставайте. Повиш.
Як баба мене, да.
<laughs> О, зрівняв вже. О.
А ти знаєш, баба, як називається людина, яка продовжує говорити, навіть коли її ніхто не слухає?
Ну і як же вона називається?
<laughs> Як? Жінка, як вона називається? <laughs>
Ти, між іншим, смійся, смійся. Ти вічно мені даєш обіцянки, які ніколи не зможеш виконати. А. І як мені тебе після цього називати? Дай собі.
Як називати? Депутатом як називати? <laughs>
<laughs>
От мені з високої трибуни потрібно Терезам правду сказати, між іншим.
Ага. Давай.
Перестань бризкати, і так весь мокрий.
Чого?
Шановні Терези, на думку нашого уряду, середній українець має бути здоровим, адекватним, багатим, вчасно сплачувати усі податки і померти в день виходу на пенсію. Тому, шановні тим, кому близько, ну оце так, до 60 років, живіть довго на зло ГМО, радіації, турботливій владі. Отак от.
<laughs> І знайте, шановні Терези, що на наступному тижні з вами буде приємно розмовляти під час того, коли ви мовчатимете. <laughs> Ось так.
І ще таке, якщо жінка щось дуже хоче, то треба їй обов'язково це дати, а то вона все одно візьме сама. Але, можливо, не у вас. Отак от.
<laughs> Ось так. Слухай, дід, ну я розумію, що ти трішечки це заклопотаний все ж таки.
На. Ну, зайнятий я дуже, да.
Але скажи мені, не знаєш, яка ось різниця між радіацією і міліцією?
Та чого не знаю. <laughs> Знаю, звичайно.
Ну, яка?
Міліція алкоголіків бере, а радіація ні. От тобі і різниця. <laughs>
Так от, дід, я тебе зараз от знову буду інтелектом забивати. А от подумай, а от подумай гарненько.
Ну, забивай, забивай, тільки не бризгай більше.
От ти не знаєш часом, чому на землі жінок більше, ніж чоловіків?
Та, тому що прибиратися необхідно більше, ніж думати. Хе-хе. І вистачить мене оце дратувати своїми «А знаєш, а знаєш». Вон скорпіонів дратуй, може, якраз вжалять тебе.
А чого це я їх буду дратувати, я їм віщать буду?
Ну, віщай, віщай.
Скорпіончики мої дорогенькі, вам таке скажу, шановні. Якщо чогось сильно боїшся і не бажаєш, то воно обов'язково відбудеться.
Ага. А, так воно є в житті.
Замислітесь на цьому, да. Тому завжди уникайте багатства, слави і влади.
Ну, <laughs> І не забувайте, що чим складніша ситуація, тим гірше заряджений мобільний телефон. Тому робіть висновки.
Робіть такі висновки. А тиждень, що попереду, скорпіончики ви мої, буде для вас не гіршим за попередній. Тому не хвилюйтесь дарма, хвилюйтесь за гроші.
Слухай, баба, от ти мені скажи, яка різниця між любов'ю і грошима, ти знаєш?
Ну.
От я тебе трошки подістаю.
А, це любов і гроші. Любов і гроші. Чорт зна.
Чорт я знаю, чорт я знаю.
Не знаю, не знаю.
Якщо ти розділяєш з кимось свої гроші, то ти від цього втрачаєш.
Так. Так.
А якщо любов, то навпаки виграєш. Тому ідеальний варіант розділяти свою любов з тим, у кого є гроші. Оце як згадаю, що взяв у тебе без приданого, аж плакать хочеться, чесне слово.
Ага. Таке золото отримав. Так йому ще грошей захотілося.
Золото з одної, да, з одною подушкою приперлися.
А. Між іншим, діду.
А.
А, діду?
Ну що вже хочеш?
А от чому ціна на нафту у світі падає, а ціна бензину в Україні росте? От ти подумай.
Ти бачиш, які вже економічні запитання пішли.
О, а то, <laughs> я телевізора дивлюсь.
Ну, напевно, баба дорожче те, чим бензин розбавляють просто. От і таке воно дорожче, а що ж?
Ти бачиш, яка економіка, а?
А що ж? Ха-ха.
Ну, давай, ну, діду, стрільцям слово скажи.
Стрільцям?
Да, добре, добре слово скажи.
Так. Скажу, стрільці, знайте, що книга – то джерело знань, тепла, засобів особистої гігієни, ну, в цілому дивлячись, як нею користуватися.
Да.
І проявіть на наступному тижні свою мудрість, адже розумні люди – це ті, хто заробляє гроші своїм розумом, а мудрі – це ті, на кого ці розумні працюють. Отак от.
<laughs> І будьте оптимістами. Тільки оптимісти на кладовищі замість хрестів бачать плюси. <laughs> Так, тиждень, що попереду, шановні, буде таким, яким ви собі його намалюєте.
<laughs>
Тобто від ваших здібностей все й залежить. Ось так.
Ти бачиш.
Діду, а наш сусід жіночку свою постійно називає «Ластівка моя».
Ой.
Ласково так, ластівка.
Що це вона в нього така маленька, да, чи що?
Та ні, <laughs> вона в нього <laughs> залітає постійно. Між іншим, діду, ти оце не в курсі, чому наш кум Петро зі своєю собакою не гуляє, га? Частенько бачила, а зараз не гуляє. А?
А воно йому треба, йому і баб вистачає. І взагалі, відчепися, он козирогам час розповідати. Шановні козироги, вам скажу по секрету, що серйозні відносини настають тоді, коли ви з чужої квартири починаєте виносити сміття. Якщо за собою таке помітили, подумайте, чи варто додавати роботи комунальній службі.
<laughs> Якщо ви приходите на роботу щоразу із різних напрямків, значить ви холостяк. <laughs> Не переживайте. Була б шия, а зашморг завжди знайдеться.
<laughs> Це точно.
В суботу і неділю влаштуйте сімейні змагання. <laughs> Переглядування гаманця.
Переглядування. Перетягування, мабуть, правда? <laughs>
Мабуть, і так. <laughs>
Да. Ото, бабо, у тебе і ніжки, ох і ніжки, між іншим, ох і ніжки.
Так, так.
<laughs>
Нема чого зараз задивлятися на них. Нема. <laughs> Ой.
Таки нічого, нічого, ще нічого.
Ти краще свої мий щодня. <laughs> І у тебе такі будуть.
Ти бачиш, ні. Зла ти, зла. А я добрий і водолієм про добро розкажу, отак от.
Розкажи, розкажи.
О, наступного тижня ви весь час не досипатимете. Це нічого, адже всякій нормальній людині, щоб виспатися, потрібно ще 5 хвилин. Тому ніщо так не прикрашатиме ваш ранок, як прицільно кинутий в будильник тапок. Отак. Між іншим, розкажу вам, друзі мої, про три вікові переходи нормальної людини. О, і ти послухай.
Я слухаю уважно.
На першому людина переходить з молочних сумішей на шипучі напої. На другому переходить із шипучих напоїв на міцні.
Ага.
А на третьому перехід відбувається з міцних напоїв на валідол. Отак. <laughs>
Тому, водолії, пийте воду замість горілки. Ну і не знадобиться грілка. <laughs> Тиждень для вас буде цілком розміряним. Якщо виникне бажання чи потреба комусь за щось помститися, станьте щасливою людиною. Ворогам від того буде найгірше. А, <laughs> як я сказала.
Та сказанула. А ти знаєш, да.
Що я знаю? Я багато чого знаю, а от ти, дід, не знаєш.
Да? Що?
Ти ж не знаєш, що тепер стало модно носити сорочки без гудзиків.
<laughs> Чудово, виходить, я вже 15 років одягаюсь за останньою модою. Так.
<clears throat> Да.
Оце, баба, слухай, я оце подумав, давай страуса заведемо собі, а?
Що? Страус. А навіщо він мені здався, той страус? Страус.
Ти знаєш, у мене така ідея виникла.
Яка вже ідея?
Якщо його лякати через кожних 15 сантиметрів, то можна картоплю садити і без коней нашого сусіда обходиться.
<laughs> Слухай, страус, да?
Ну дав він таку головою туди раз, через кожних 15 сантиметрів.
Я подумаю, обов'язково, це мені сподобалося. А, до речі, рибки чекають. Рибки мої золотенькі, я вам ось таке скажу.
Ну, говори щось з ним.
<laughs> Молодець про страуса. Рибки. Мало знайти своє місце в житті. Туди потрібно ще й влаштуватися на це місце.
А, да.
І якщо ви на кефірній дієті, то можна собі додати настрою, розбавивши пакет кефіру буханцем хліба.
Або палкою сирокопченої ковбаски.
<laughs> Нічого собі дієта.
Щось їсти так захотілося наче.
Шановні риби, ви бажаєте приносити користь суспільству? Хочете, щоб дівчата і чоловіки бігали вам назустріч, а іноді за вами? Хочете, щоб вас із нетерпінням чекали в будь-який час і в будь-яку погоду?
Ну?
Влаштуйтеся водієм маршрутки і виграєте цей бонус. Ну, а серйозно, тиждень буде, рибки, для вас вдалим. Будьте, і все буде у вас гаразд. Ризикуйте і пийте шампанське, працюйте і майте. Ну, а як не будете працювати, то будуть вас мати отак от на увазі.
Ой-ой-ой-ой. От такий він гороскоп на цей тиждень, що попереду.
На. Ми з бабою вам всякого наговорили, проте не брехали і не видумляли.
Ну, що зірки показали, те ми і розказали. Ну, і ви в курсі, що якщо кого потрібно особисто прийняти, тет-а-тет, через інтернет, <laughs> кого там яйцем покатати,
Постукати, послухати,
з глаза зглазити, <laughs> зуба заморозити,
серце задобрити, гланди зменшити.
мізки на місце вправити, або зовсім їх замінити. Звертайтесь до нас, будемо раді. Ну і на завершення порада традиційна. Ех, любіть один одного, як ми з дідом.
Скільки років, а ще ж не пройшло.
<laughs> І знаєте таке.
Я кохаю тебе, кажуть українці. Я люблю тебе, кажуть росіяни. I love you, кажуть в Штатах, а також в Англії. І тільки китайці мовчки роблять свою справу.
<laughs> Це точно. Ми з вами прощаємось. Проте канал ще не перемикайте, бо далі ж наша постійна рубрика «Гумористичний об'єктив». Ну, і де ти вештався? 3:00 ночі. Фу. Та ще й п'яний в дошку подумати він може.
Можна подумати, що якби я оце вдома сидів би, то був би тверезий, і зараз було 9 вечора, так чи що? Так, Люба, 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 збирайся швидше. Швиденько збирайся. Слухай, тут така справа. Ой, ти не повіриш. В общем, я тебе в карти програв. От. Та не хвилюйся, не хвилюйся. Фу,
Як це в карти? Як це програв?
я й сам засмучений, чесне слово. От. Чуть зарплату не просадив, але вовремя зупинився, слава Богу.
Знаєш що, любий?
Ну.
Ну-ка, давай вдягайся, сходи-но за хлібом швиденько.
Ах, не чоловіча це справа за хлібом бігати.
Не чоловіча.
Не чоловіча.
Не чоловіча. <laughs> Ну тоді давай роби чоловічу.
Ой, пожартувати не можна. Торбу давай.
І чого ти знову пізно прийшов?
Я ж тобі говорив, я до друзів ходив, в шахмати грали.
Фу. Фу. А горілкою чого від тебе тхне?
Ну а що, шахматами повинно тхнути, чи що? Он, люба моя, бачиш, он за вікном краля йде.
Що?
Яка краля, вон, бачиш?
Ну, бачу, й що.
Оце любовниця, між іншим, нашого шефа. А он до неї підійшла, бачиш, жіночка вон? Он, то любовниця нашого заступника. А он моя через дорогу переходить, бачиш он?
А, да.
Ага.
Слухай, отак порівняти наша краще за тих, а? Слухай но. А ти мене б, ну, свою дружину, поміняв би на двох жінок?
Ні, не поміняв би.
Гарних.
Не поміняв би.
А на трьох?
Не поміняв.
А на гарних пригарних, а?
Ні.
Ну, а на чотирьох дівчат?
Тим більше ні.
Не поміняв би, а? Ну, а на чотирьох гарних дівчат?
Не поміняв би.
Не поміняв би. А на автомобіль?
На автомобіль?
Угу.
А красивий?
Ну і скажи мені, дорогий, де ти шлявся всю ніч? Я цілу ніч таблетки приймала. Не заснула навіть.
Я можу подумати, що я спав.